А є шанс побачити тебе у нацвідборі на Євробачення вже не з Go_A, а як Monokate?
Та я коли подумала про це, то я просто знаю, яку пісню треба зробити на Євробачення, щоб вона, типу, класно там спрацювала. А Monokate, вона трошки інша. І е, взяти е, якось оцей вайб і перенести на велику сцену, мені здається, він не такий, бо я, чесно кажучи, залюбки б виступала в камерних маленьких клубах е, для невеликої кількості людей, щоб в цих клубах була максимально інтимна е, атмосфера, і щоб це були суто мої люди, е, які розуміють. Ну, тобто, Monokate — це... У мене немає цілі е, прям охопити весь світ і стати суперстар. Для мене головніше в цій історії справжність і е, оточити себе людьми, людьми, які е, цінують цю справжність. Але мені дуже багато пишуть з цього приводу, і я, в принципі, розумію, що я б змогла. І в мене, в принципі, є матеріал.